Друзі, всім привіт! І ще одна красуня, ще одна цукерочка приїхала щойно з Німеччини. Це чистий 2022 рік з оригінальним пробігом 57 тисяч кілометрів. Це вже другий рестайлінг на новому значку з топовою оптикою, з асистентом і адаптацією дальнього світла. Гарний білий колір, на мій погляд, виглядає в білому кольорі Kia Niro дуже класно. Топова шина Michelin Primacy 3 в майже новому стані. Заводське тонування, безключовий доступ, комбінований салон з підігрівом сидінь, з підігрівом керма. Є всі безпекові асистенти, Дістронік, утримання в полосі руху, читає дорожні знаки, дублює на екран, мертві зони. Дуже класний, гарний стан, жодна деталь не фарбована, є амбієнт підсвітка багатокольорна, топова JBL музика з підсилювачем, з сабвуфером, камера заднього огляду, парктронік перед-зад, розеточка для задніх пасажирів. Тому, друзі, дуже рекомендую. Ціна буде 20 400 євро. Телефон 096 700 8888. Телефонуйте, надам, друзі, вам всю вичерпну інформацію.